Битва за Київ. Тиждень другий. Депутати узгоджують план робіт. На цьому тижні вирішиться доля Києва. Чи будуть позачергові вибори голови та чергові депутатів міськради. Стараннями провладної більшості столичне питання попаде до сесійної зали тільки після рішення Конституційного суду. У опозиції наголошують, слово Феміди носить рекомендаційний характер, а не настанова до дій.
Буде рішення Конституційного суду, будемо розглядати це рішення в стінах парламенту, але не Конституційному суду диктувати Українській Верховній Раді, як виконувати Конституцію і закон, а з точністю до навпаки.
А от у провладній більшості воліють загрібати жар руками Конституційного суду.
Нам необходимо разъяснение э, квалифицированного органа, которое не вправе никто оспорить.
Я не знаю, хтось хоче, хто не хоче проводити ці вибори.
Термінові питання з'явились і до уряду. Вибрики погоди можуть обернутись для країни повенями. Опозиція наголошує, у вівторок необхідно запросити Азарова та профільних міністрів. Ті мають відзвітувати, чи готові керманичі до зустрічі з великою водою.
Ми просимо завтра провести дуже серйозні слухання в парламенті, щоб люди почули, що країна готова чи не готова до повені, що будуть виділені відповідні ресурси, що будуть запроваджені відповідні компенсації, як, до речі, було у дві тисячі восьмому році, тоді, коли була повінь, і щоб люди відчували себе безпечно і спокійно.
До того ж, не гріх нагадати Кабміну, що той орган виконавчий, бо уряд втратив відчуття субординації, наголошують опозиції. Після ганебних виступів міністрів у уряді рішили, що кращий захист – це напад. І на офіційному сайті Кабміну почали критикувати депутатів, заявляють у опозиції. До того ж, по понеділкам проводяться таємні засідання, на які ані журналістам, ані навіть народним обранцям захід.
Тут треба також навести лад з урядом щодо недопущення народних депутатів України на засідання уряду. Що вони собі дозволяють?
Опозиція вже зібрала сто сімдесят чотири підписи під резолюцією недовіри Кабінету міністрів Миколи Азарова. Документ зареєстрований, тепер Верховна Рада має розглядати це питання впродовж десяти днів. Така нагода буде у п'ятницю, наголошують опозиції. За відставку Кабміну депутати зможуть голосувати одразу після години уряду. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, ай ен ті ві.